10 ранку у Червоній залі на четверте засідання першої сесії обласної ради зареєструвалося 70 із 84 депутатів. Новообрані звикають до електронного голосування.
Не встигли. Прошу бути уважними далі.
Нарешті запрацювала система «Рада». Три попередні засідання спеціалісти переробляли її зі списків на 120 депутатів на 84.
Коли буде поставлено питання на голосування, на екрані буде відображено три варіанти: за, проти, утримався.
Колишній депутат облради Валерій Пархоменко читає статтю про страйк аграріїв і сидить на місці однопартійника з рідного міста Олександра Удовіченка. Коментує, той у відрядженні.
Я думаю, на цих сесіях ніколи скучно не буде.
Роман Товстий залишився без сусіда Олександра Біленького, обрали головою. Тож за регламентом можна і гімн країни та області заспівати. Дивно, але на цьому засіданні мало представників громадськості, зате чимало молоді. Голова облради Олександр Біленький нагородив лауреатів обласної премії імені Ковпака. Серед них і заслужена артистка України Олена Білоконь за виконання патріотичної пісні «Батальйон небайдужих», а також 24-річний старший лейтенант з 2-го стрілкового батальйону Володимир Шипов. Він отримав відзнаку за участь у проведенні антитерористичної операції.
Там легко не бывает. Последний раз там были почти полгода и были почти во всей Донецкой области.
Згодом громада запропонує депутатам взяти під своє шефство 16-й батальйон тероборони. Нині там чималі проблеми.
Зараз виконує завдання в Авдіївці. Кожен день їх там обстрілюють. Постійно тримати зв'язок з цим батальйоном і підтримувати його.
Напередодні сесії керівники фракції озвучили свої заяви. «Укроп» переходить в опозицію, а «Батьківщина» і «Опоблок» підтримали кандидата від «Солідарності».
Нам не треба, щоб був хаос, треба вибирати голову і треба робити на благо людей.
УКРОП принципово не співпрацює з двома політичними силами. Це опозиційний блок і блок Петра Порошенка. І тим більше, якщо ці дві сили знаходяться в одній коаліції, скажімо, то для нас це взагалі виключене питання.
Далі за планом у депутатів відповідальна мить складають присягу на вірність Україні. Зачитати її запросили одного із найдосвідченіших депутатів, члена аграрної партії, Героя України Олександра Коросташова. Далі прості люди Капліна читають заяву про недовіру уряду та прем'єру України. Їх підтримує «Свобода». Голова це звернення на голосування не ставить і коментує, заздалегідь воно не було заявлене.
Головуючий допустив помилку. Коли депутат вносить пропозицію за включення питання в порядок денний, то згідно закону його треба ставити на голосування, а не казати «приходь завтра».
Громада ж вимагала свого законного часу для виступу. Активісти констатували, корупція процвітає. Просили надалі озвучувати прізвища депутатів, які не ходять на засідання, а також скоротити посаду другого заступника голови облради.
Тим паче, що зараз кількість депутатів скорочена на одну третину.
Та голова все одно виставляє на голосування єдину кандидатуру на другого заступника керівника фракції «Свободи» Анатолія Ханка.
Я думаю, ми спрацюємося. Сашка знаю, ну, до нього претензії тільки як БПП, я Сашка знаю років 17, ми спортивним орієнтуванням займалися, пішохідним туризмом, в походи ходили. На Майдані він сильно допомагав, 19-го там каски нам, 19 лютого каски, броніки притягнув на Майдан, АТО допомагав.
Пан Ханко партію президента він не підтримує. Як будете разом з ним співпрацювати?
Відповідно до законодавства, відповідно до нормальних людських відносин. І хочу сказати, що він правий, дружбу із роботою не плутають, але це не заважає нам, не завадить нам плідно співпрацювати.
31-річний Анатолій Ханко родом із Жовтневого Решетилівського району, як і Біленький, має педагогічну освіту, диплом історичного факультету. Члени комісії підраховують голоси і жартують. Сьогодні пригощає «Свобода». І кандидата Ханка треба було на голову, бо ж депутати проголосували за нього з першого разу. Майбутній другий заступник у цей час у буфеті п'є каву.
Після розкриття скриньки для голосування підраховано і виявлено: всього бюлетнів 70, з них недійсний – 1, з них за кандидатуру Ханка Анатолія Миколайовича подано 50 голосів, проти – 19.
Анатолій Ханко, як справжній джентльмен, свої квіти не бере, а делегує голову Біленького вручити їх сусідці Алі Федорченко зі «Свободи». Крім того, депутати проголосували пакетом за утворення і обрання постійних депутатських комісій. П'ятеро проти. Ймовірно, це хтось із рідного міста радикалів Ляшка та аграрної партії, яким не дісталося головування у жодній комісії.
Тому я вважаю, що голові обласної ради треба було починати із того, щоб консолідувати, запросити голів фракції і сказати, от вам не виходить цю комісію, давайте іншу. Нас абсолютно викинули з переговорного процесу щодо формування комісії.
Четверте засідання першої сесії не мало логічного завершення. Принаймні голова не повідомив, коли депутатам збиратися наступного разу. Та можна припустити, що прийдешній тиждень обранці плідно працюватимуть у комісіях, а тоді вже підуть на сесію голосувати за бюджет 2016. Голову бюджетної комісії вже після сесії депутати жартома просили дати і їм трохи грошей.
Ми будемо чесно працювати у цій комісії, будемо працювати на громаду Полтавської області. Пріоритетні завдання, щоб нашим людям в Полтавській області жилося краще. Оце саме основне пріоритетне завдання.